Друзі, прослухайте, будь ласка, гороскоп з двадцять четвертого листопада по тридцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року для всіх знаків Зодіаку. Овен. Головна тема – визначення нового напряму. Тиждень принесе прорив у роботі та важливу розмову в стосунках. двадцять четверте — двадцять шосте листопада. З'явиться шанс розширити діяльність. двадцять сьомого — двадцять восьмого листопада. Емоційний пік. Вибір, пояснення, відвертість. двадцять дев'яте — тридцяте листопада. Спокій і завершення старого етапу. Порада. Не поспішай приймати остаточні рішення до двадцять дев'ятого числа. Тілець. Головна тема – стабілізація фінансів. Гроші або новина щодо них прийдуть саме цього тижня. У коханні теплі розмови, але двадцять сьомого — двадцять восьмого можливе нерозуміння. двадцять дев'ятого і тридцятого листопада солодке примирення або спокій. Порада. Не тримайся за старе, лише через страх. Близнюки. Головна тема – рух, поїздки, нові можливості. двадцять четверте по двадцять п'яте листопада. Важлива інформація або документ. З двадцять шостого по двадцять восьме листопада. Велика соціальна активність, переговори, нові знайомства. двадцять дев'яте — тридцяте листопада. Втома, потреба відновитися. Порада. Не розпиляйся, обери одну головну ціль. Рак. Головна тема – внутрішнє зцілення. Емоційний тиждень у стосунках або зближення, або дистанція. двадцять сьоме — двадцять восьме листопада. Вирішальна розмова. Фінанси стабільні. Здоров'я потребує увагу, можливі перепади настрою. Порада. Бережи себе, не бери чужі емоції на себе. Лев. Головна тема – демонстрація сили, успіх у роботі, можливість вийти на новий рівень. З двадцять четвертого по двадцять сьоме листопада. Прояви себе, будуть результати. двадцять восьмого листопада. Не вступай у конфлікт, ризик сварки. двадцять дев'ятого — тридцятого листопада. Приємні новини, подарунки або зустріч. Порада. Не перегинай з гордістю.
Діва. Головна тема – вирівнювання життя. Гарний тиждень для навчання, аналізу, планування. У коханні можливе особливе зближення. З двадцять сьомого по двадцять восьме листопада знайдеш відповідь на питання, що давно хвилює. Фінанси покращуються. Порада. Зверни увагу на дрібні знаки, вони важливі. Терези. Головна тема – баланс, відновлення гармонії. З двадцять четвертого по двадцять шосте листопада легкі спілкування, зустрічі. З двадцять сьомого по двадцять восьме листопада емоційне навантаження, бажання відмежуватися. З двадцять дев'ятого по тридцяте листопада прояснення у стосунках або робочих питаннях. Порада. Не дозволяй іншим порушувати твою рівновагу. Скорпіон. Головна тема – сила та оновлення, почуття влади над ситуацією. У коханні пристрасть або важлива розмова. На роботі прорив, завершення проєкту. З двадцять сьомого по двадцять восьме листопада доленосна подія. Порада. Довіряй інтуїції, вона безпомилкова. Стрілець. Головна тема – рух уперед. Дуже активний тиждень, багато спілкування. Є шанс отримати пропозицію або новий напрямок роботи. З двадцять дев'ятого по тридцяте листопада романтика, приємні зустрічі. Порада. Будь відкритим, удача прийде через людей. Козеріг. Головна тема – стабільність та практичні досягнення. двадцять четвертого по двадцять сьоме листопада продуктивні робочі дні, результат помітний. З двадцять сьомого по двадцять восьме листопада можливе перевантаження. З двадцять дев'ятого по тридцяте листопада полегшення та відновлення сил. Порада. Не став надто високих вимог до себе. Водолій. Головна тема – творчість та свобода. Нові ідеї, бажання змінити щось у житті. У стосунках більше легкості. З двадцять сьомого по двадцять восьме листопада важливо тримати емоції в руках. З двадцять дев'ятого по тридцяте листопада несподівана зустріч або натхнення. Порада. Дозволяй собі експериментувати.
Риби. Головна тема – глибока інтуїція і завершення циклу. Тиждень принесе знаки, сни, відчуття правильного напрямку. У коханні ніжність або повернення старих почуттів. З двадцять сьомого по двадцять восьме листопада усвідомлення, яке змінить майбутнє. Фінанси стабільні. Порада. Довіряй відчуттям більше, ніж словам інших людей. Якщо вам сподобалось це, цей гороскоп і це відео, то чекаю від вас вподобайок і підпис на мій канал. А в мене на сьогодні все. Бережіть себе, будьте здорові і хай все у вас буде добре. До назустріч, до наступних зустрічей. Всім пока!